Перше послання до Тимофія, розділ 6. Ті, хто знаходяться під ярмом рабства, нехай вважають своїх володарів гідними усілякої шани, щоби Боже ім'я та вчення не зневажалося. А ті, хто має віруючих володарів, нехай не поводяться з ними зі зневагою через те, що вони брати. Навпаки, нехай ще більше служать. Адже ті, хто отримує вигоду з їхньої доброї праці, є вірними та улюбленими. Лжевчителі та любов до грошей. У цьому заохочуй та цього навчай. Якщо хтось поширює інше вчення та не наближається до здорових слів нашого Господа Ісуса Христа й до вчення, що веде до побожності, він сповнений пихатості й нічого не знає, але хворобливо бажає суперечок та диспутів, з яких виникають заздрість, сварки, зневага, злі підозри, постійні сутички людей із зіпсованим розумом і позбавлених істини, котрі думають, що побожність – це спосіб збагатитися. Проте великим надбанням є побожність, що супроводжується подякою. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести з нього. Та якщо маємо їжу та одяг, то цього нам буде достатньо. А ті, хто бажає збагатитися, впадають у спокусу, у пастку і в численні злі та шкідливі бажання, які занурюють людей у знищення та загибель. Адже корінь усякого зла – це любов до грошей, і деякі, віддавшись їй, віддалилися від віри та самі наштовхнулися на безліч страждань. Останні настанови для Тимофія. Але ти, Божа людино, тікай від цього, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпіння та лагідності. Веди добру битву віри, вхопи вічне життя, до якого тебе покликано, і про яке ти чудово свідчив у присутності багатьох свідків.
Я наказую тобі в присутності Бога, який дає життя усьому, і в присутності Христа Ісуса, який дав добре свідчення перед Понтієм Пилатом, зберегти заповідь незаплямованою й бездоганною до з'явлення нашого Господа Ісуса Христа, яке покаже у свій час блаженний та єдиний повелитель, Цар царів і володар володарів, єдиний, хто має безсмертність, хто перебуває в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і не може побачити. Йому шана та вічна влада. Амінь. Багатіям цього віку накажи не бути пихатими, покладати надію не на нестійке багатство, а на Бога, який щедро забезпечує нас усім для насолоди. Накажи їм робити добро, бути багатими в добрих справах, бути щедрими й охочими ділитися, збираючи собі таким чином скарб, добру основу на майбутнє, щоб піймати справжнє життя. Тимофію, оберігай те, що тобі довірено. Відвертайся від світських балачок та так званих тверджень, що брехливо називаються знанням, сповідуючи які, дехто віддалився від віри. Благодать із вами.